Welcome! Розпаковка! Ми сьогодні отримали бомбезну новинку, просто дах відриває. Дивіться, білий колір. Просто супер! Ви зараз подивитесь, як в цьому році буде виглядати якість. Зараз, хвилиночку. Ой, яка вона, блін, білосніжна біла, просто. Так, розмір. Опа! Підходь, дивися. Ой. Ох, йо-моє. Ось так в цьому році виглядає якість. Запам'ятайте ось цю назву. Торгівельна марка Індако. Дивіться, яка вона крутюча. Пропаяні шви, тканина ріпстоп, утеплювач біопух. Всередині підкладка колстоп. Манжети, зйомний капюшон. Що ще треба? Якість просто бомбезна.
Зйомний, покажи, що він зйомний.
Зйомний. Супер, просто клас. Дивіться, як виглядає. Дивіться, як вона виглядає. Просто круть. Просто круть. Мені емоції зашквалюють. Отримали ми її 6 кольорів. Я вам зараз швиденько всі помірюю, як на мені. Білосніжно, білий. Далі. Легенька, класнюча євро-зима. Далі чорний. З ось такою підкладкою, бачите? О, чорний також багатий. Білий нарядний, чорний багатий колір. Пасує всім і під все. Фурнітура просто, просто клас. Дивись. Просто все просто грає. Тканина не промокає, не продувається. Просто не можу стриматися. Далі, дивись, оливковий колір. А, можна подивись, от як проміння сонячні попадають. Тут бачите, яка ткань. Ні-ні, ось так. Яка ткань. І бачите, ось там, де пропаяно, написано Індако. Ось так, Індако. Оце рівень. Оце клас. Всередині дві кишеньки на застібках. Так, це колір в нас оливочка. Я на себе в зеркало подивлюсь. Ну, виглядає просто класно. І сідає класно. У мене зріст 170, вага 88. Одягаю на себе розмір М. І дивіться, як він гарно сідає. Так, далі, наступний колір. Темно-синій. Він такий темно-темно-синій, майже, майже чорний. Як відстібається застібка, бачите? Просто клас. Ось. Можна я не буду застібуватись? Просто подивимось ми ось так, темно-синій колір.
Інший. Інший, інший.
Дальше. Ну це взагалі вогонь.
Хоп. Помаранчевий, ну він дуже такий, дивись.
Підійди, підійди ближче.
Ну, в такому кольорі ти будеш, видно тебе буде здалеку заздалегідь. Клас, моделька просто суперова. Просто суперова. Артикул в неї 1582. І зараз я ще раз покажу вам, який колір я вам не показав. Це колір хакі. От дивіться, з порівнянні з оливковим, він темніший.
На сюди.
Темніший. Просто класна моделочка. Все, я готовий. Застібнувся. Все дуже-дуже класно. Розміри йдуть як у нас?
Стандартні.
Стандартні. З 46 по 56 розмір.
Шостого.
Класна моделечка, сідає гарно. Розмір підберемо кожному індивідуально. Пишіть, дзвоніть, замовляйте. Слушай, ну она действительно классная, просто бомба.